Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Чого не помічаєте зараз? Які двері вам відчинить Всесвіт? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти обираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Чого не помічаєте зараз? Які двері вам відчинить Всесвіт? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. На даний момент ви вирішуєте якісь питання. Або навчаєтесь, вивчаєте, відстоюєте власні кордони, пріоритети життєві, боретесь, боротьба, судова справа. Ну, вам говорять насамперед попередження, якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то жінка, має скриті мотиви, плани по відношенню до взаємодії з вами. Це стосується реально професійної сфери роботи. Якщо плани, на перший погляд, інформацію, яку надасть вам дана людина, будуть і позитивні, тобто ви досягнете результативності завдяки взаємодії з даною людиною, на перший погляд, так як буде подавати дана людина інформацію вам, то, то насправді ви повинні розуміти, що є скриті мотиви, плани, підводні камні в даній ситуації. І тому вам говорять вищі сили, відстоюють власні кордони, пріоритети. Дана порада, дана інформація надається для того, щоб ви не знаходились в ілюзії по відношенню до свого оточення. Ви вже проходили уроки по відношенню до взаємодії саме з вашим оточенням і отримували негативні результати для себе, коли з довірою ставилися до тих чи інших людей в своєму оточенні, ну і загалом в своєму житті. Тому цей досвід, знання і мудрість, яку ви вже маєте, надалі ви повинні використовувати. Особливо, що стосується партнерських стосунків, пропозицій шансів. Коли в ваше життя будуть входити люди, то ви повинні прислухатись до інтуїції. Ну, вам говорять, ви професіонал в своїй справі, тому і відстоюєте власні кордони, пріоритети, поважайте себе і вибирайте завжди себе. Не в залежності від ситуації і обставин, хто б вам що не обіцяв, діліть на два. Тому що насправді дані люди мають інші плани. Поверхнево так, вони будуть змальовувати ситуацію лише в тих фарбах, щоб ви погодилися, щоб вони отримали позитивний результат. Але насправді, як будуть складатись обставини, або якою насправді буде ситуація при взаємодії, або безпосередньо робота, яку вам потрібно буде виконувати, ну, вона для вас буде зовсім інша. Але погодившись, ви вже будете в залежності від даного слова, від заключення договору контракту з даними людьми. Тому вищі сили говорять, що в вашому житті будуть зміни, ваше відродження в професійній сфері, позитивні зміни, але, щоб не відбувалося, відстоювати власні кордони – пріоритет. Чого не помічаєте зараз? Не помічаєте, що зцілення відбулося стосовно серцевих травм, стосовно особистого життя, що ви досягнули успіху. Якщо раніше ви знаходились в негативному емоційному стані, в бездіяльності, в розпачі, то на даний момент вам говорять, що ситуація зцілюється і повільно, крок за кроком, ви досягнете результативності. Можливо, в найближчий час, і це вже на порозі, в вашому житті з'явиться чоловік, статусний, самодостатній, реалізований, той, який буде саме пропонувати вам взаємодію, партнерство. Але вам вищі сили все ж таки говорять, що ви самостійно повинні приймати рішення, повинні розглядати дану ситуацію з точки зору власного бачення. Якщо у вас на даний момент є фінансове матеріальне питання, це не повинно керувати вами під час прийняття рішення. Хоча вищі сили чітко вам вказують відносно даної інформації, як би дана людина не змальовувала ситуацію, що ви, наприклад, якщо на даний момент знаходитеся в бідності, безрезультативності в своєму житті, тобто розчарування, розбите серце, Потрібно вирішувати питання фінансові, матеріальні, а ви не маєте ресурсу, то дана людина буде змальовувати вам саме шанс, можливість, з якою він прийде до вас, от саме те, що дасть вам досягнути успіху. Ну, насамперед, ви повинні розуміти, що дана людина прийшла безпосередньо для себе отримати зиск від взаємодії і співпраці саме з вами. Тому що він не лише налаштований взаємодіяти в партнерстві відносно професіональної сфери, а ви йому ще й подобаєтеся. І він має плани стосовно особистого життя саме на вас. Тому він вважає, що от ви людина, яка має потребу на даний момент, те, з якою він пропозицією прийде до вас, ви повинні, навіть не задумуючись, скористатися даною ситуацією. Але вищі сили вам говорять, що ви самостійна, самодостатня людина. Ви пройшли шлях трансформації самостійно. Ви долали, ви саме в тяжкі моменти були в самотності. І якщо дана людина вважає, що він як Санта-Клаус, який прийшов саме до вас з подарунком, то ви не повинні саме так бачити дану пропозицію, даний шанс. Як він преподнесе вам дану інформацію, це його бажання, що ви сказали так, не задумуючись. Це чого хоче дана людина. І я вам скажу, що він навіть не розраховує на те, що ви не скористаєтесь даною можливістю, даним, даним шансом. Він буде вам обіцяти все, що ви погодилися, тому що він має наміри тільки досягти успіху. Але вищі сили говорять, що ситуацію, тобто вирішить фінансові матеріальні питання, ви можете самостійно. Да, нехай повільно. Да, це займе більше часу. Але для вас це буде результативніше. Насамперед, ви будете вкладатися в ту справу, власний бізнес, власний проєкт, який надасть вам можливості в своєму житті мати захист, реалізацію, прибуток для себе постійно. Так, залежить від того, як ви будете активно проявлятися, працювати, але це ваша справа. Це те, що в вашому житті ви не залежатимете ні від кого. Це зцілить ситуацію, це вирішить питання відносно фінансового благополуччя і достатку. Ну, якщо ви, наприклад, тому що загальний розклад і не в усіх є саме проєкт або підприємницька жилка, то вам говорять вищі сили, що от ту пропозицію, яку ви отримаєте, вона надасть вам можливості зцілити, тобто покращити ситуацію відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Ви досягнете успіху при взаємодії з даною людиною. Якщо відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку ви знаходились в бідності, розбите серце, розчарування, не було ніяких шансів покращити ситуацію, ви не розуміли, не мали виходу вирішити фінансові питання, то от дана пропозиція, даний шанс зцілить вашу ситуацію. Але ви повинні розуміти, що ви самостійна і самодостатня людина. Задіюйте досвід, мудрість і знання і відстоюйте власні кордони, пріоритети. При взаємодії, особливо першочергово при заключенні договору контракту. При обговоренні, при перемовинах ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети, взаємодіючи з людьми. Тільки в цьому випадку ви будете досягати саме тих результатів, яких ви прагнете в своєму житті. Будете мати захист і будете мати прибуток для себе. Які двері вам відчинить Всесвіт? Позитивні зміни. Якщо ви не мали шансу, можливості виходу, не мали ясності розуміння, то ви здобудете ясність розуміння, що та тяжка ситуація, саме та ситуація, яку ви тривалий час не могли вирішити, знайти виходу саме з даної ситуації, ви приборкаєте. Тобто ви знайдете вихід, ви здобудете ясність і будете внутрішньо відчувати таке задоволення, тому що вас як тягар спаде. Тому що тривалий час ви ментально блукали по лабіринту з питанням, як покращити, наприклад, ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Якою справою зайнятися, який бізнес, яке направлення, як діяти по відношенню до вашої ситуації, як вирішити ту чи іншу ситуацію. І ви не мали виходу, ви не мали ясності, ви не мали ключів, ви не мали пропозиції або розуміння навіть, як вам діяти, яким шляхом вам рухатись. Вам говорять, що ясність, розуміння, радість, щастя, задоволення, енергія, ресурсність. І ви відчуєте те, що ви керуєте ситуацією, ви приборкали дану ситуацію. Ви маєте вже владу над ситуацією, отримавши розуміння, ясність, як вам діяти і які двері от Ті двері, які вам відкриються, дадуть вам саме даний шанс, дану можливість і даний ресурс, якого ви прагнули тривалий час, але не отримували. Так, ви переможець. Тривалий час ви були жертвою навіть хтось і магічних дій чоловіка. Боротьба, протистояння, але скажу так, негативні магічні дії за вашою спиною, якщо на побутовому рівні, то це людина, яка має владу, мала владу над ситуацією, закривала вам шляхи, ви були жертвою даної людини, тобто вона керувала і маніпулювала ситуацією, особливо відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку в вашому житті. І вона і надалі прагнула все ж таки тримати дану ситуацію в підвішеному стані, але на даний момент говорить, що ви перемогли, ви вийшли переможцем в даній ситуації. Ви ресурсні і самодостатні. Ви відчуєте саме те, що ви здобули для себе ясність розуміння, що вам потрібно діяти. Мати ясність по відношенню до ситуації, от саме ту інформацію, та інформація, яка вам надається, і вам надає ясність відносно ситуації в вашому житті. Ну а далі продовжуйте, дійте, активно проявляйтесь. Вищі сили вас попереджають. От не знаходьтеся в ілюзії по відношенню до даного розкладу. От вам надана інформація, але не сидіть і не чекайте. В вашому житті все буде відбуватись по правосуддю. Як ви будете проявлятися, а у вас достатньо внутрішній стержень, досвіду, мудрості і знань, такий результат ви отримаєте. Тому що на даний момент хтось може чекати от саме пропозиції шансу, але не в усіх, наголошую, прийде людина з пропозицією шансом. Хтось має проект, бажання відкрити бізнес, направлення. Так дійте, час прийшов. І вам говорять, що не знаходьтесь в ілюзії. Майте ясність по відношенню до власної ситуації, тому що, щоб вирішити ті фінансові питання, не потрібно очікувати допомоги. Так, вищі сили допоможуть і допомагають уже вам, надаючи дану інформацію, але й ви повинні проявлятися. Так і, від... і будуть відбуватись дії, так і будуть вам допомагати вищі сили. Такого результату ви й будете досягати. Як будете проявлятися, отримуватимете. І будете вдоволені саме тими результатами, які будете отримувати в подальшому відносно вашої ситуації. Дякую. Чого не помічаєте зараз? Які двері вам відчинить Всесвіт? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Якщо ви на даний момент знаходитесь в розпачі відносно фінансової, матеріальної, загалом, відносно ситуації в вашому житті, ну говорять, що ви знаходитесь в ілюзії. Або навпаки. Тобто ви невірно оцінюєте ситуацію. Більше той, хто знаходиться в розпачі. Ви вже визволилися. Ви виходите з даної ситуації. Найближчий час ви людина народжена перемагати. Вам вищі сили надають і нададуть шанс, можливість, але вже не настільки ситуація негативна і безвихідь саме по відношенню до ситуації в вашому житті, як ви для себе її внутрішньо сприймаєте. Ну вам говорять, все одно потрібно змінювати настрій, потрібно пропрацьовувати, йти в духовний розвиток. Розуміти, що це доленосна ситуація, і якщо ви не будете діяти, ситуація загалом не зміниться. Якщо ви думаєте, що вам без того, що ви прикладете зусиль, нададуть саме те, чого ви прагнете, ну ви знаходитесь в ілюзії. От те, чого ви бажаєте, ви повинні діяти. Навіть якщо в даній ситуації, тобто де ви проживаєте, ви для себе впевнено розумієте, що для вас немає на даному місці проживання роботи, ви не маєте шансу, можливості вирішувати свої фінансові питання, так потрібно рухатись, потрібно думати про переїзд. Ну або якщо внутрішньо ви виснажені, в розпачі, відпочиньте, поїздка, мандрівка, відпочинок. Потрібно вірно оцінювати ситуацію для того, щоб побудувати плани і діяти. Не знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації, а вірно оцінювати ситуацію. Реально, адекватно. За долею вам жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Був певний період, коли вам закривали шляхи, чоловік негативно впливав. Закривав вам можливості реалізувати, реалізуватись, але це було. Так, можливо, ви втратили роботу, так от саме з подачі даної людини. Але ж все одно потрібно діяти, не потрібно знаходитись в розпачі. І не потрібно концентруватися на негативних моментах і тільки на негативних результатах. Ну, вам говорять, що ви самодостатні. Вам потрібно бути рішучим, відсікати, очищати ментал, пропрацювати стратегію і діяти. Ви маєте захист від вашого роду.
Ви дитя вашого роду. І як би хто не прагнув тримати вас в ілюзіях, маніпулювати і не давати вам можливості, була жінка, попередньо по оракулу показали чоловіка, саме люди, які негативно впливали на ваше життя, але вам говорять, що ви досягнете благополуччя і достатку. І ви самодостатня людина, ви ресурсна. Потрібно діяти, потрібно боротися, потрібно захищатися, а не знаходитися в роздумах і в бездіяльності. Ваша чаша переповнена із-за того, що ви пережили зраду з боку людей, на яких розраховували. Залишилися в безресурсному стані. Ну, вам те й радять, відпочиньте. Емоційно, релакс, наповнення. Спілкування, можливо, з своїм оточенням. Вам потрібно позбутися негативних думок і негативного настрою внутрішнього, відчай, який ви проживали після зради, вам потрібно досягнути внутрішньої рівноваги балансу, щоб будувати плани, пропрацьовувати стратегію і діяти. От саме так по відношенню до вашої ситуації. Чого не помічаєте зараз? Шансу можливості. Відвернулися. Ну, якщо, можливо, не помічаєте або в найближчий час, все ж таки зверніть увагу, тому що колесо фортуни говорить про доленосні зміни, про рух в вашому житті, і в ваше життя війде шанс, можливість. Але, можливо, потрібно буде змінити кардинальне направлення. Але оцей шанс, можливість дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку, десятки пентаклів. От даний шанс, можливість дасть вам вирішити питання фінансові, матеріальні і стабілізувати ситуацію, досягнути стабільності відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку в вашому житті. Все ж таки, якщо в когось є проєкт починання, то ви не помічаєте саме того, дивитесь в зовсім інший бік. А сконцентруйтеся на тому, чим ви займаєтеся. Тому що якщо вам здається, що ви не отримали на даний момент того результату, який розраховували, і не отримаєте, то ілюзорне представлення от по відношенню до ситуації. От саме так іде інформація. От в когось є вже, а ви дивитесь зовсім інший бік, щось очікуєте іншого. А вам говорять, він доленосний для вас. Це саме той шанс, який приведе вас до благополуччя і достатку, до стабільності фінансової. Змінить кардинальну ситуацію в вашому житті. Або навпаки, ви дивитеся в іншому напрямку, що зміни війдуть, пропозицію отримаєте, що вам потрібно міняти кардинально ситуацію.
От змінить кардинальну ситуацію цей шанс, який ви вже маєте відносно фінансового благополуччя, достатку, і стабілізує. А ви дивитеся в інший бік і чогось очікуєте, не дієте, не проявляєтесь, а треба. Продовжуйте малювати картину свого життя. Продовжуйте діяти. От хто вже вкладається в якусь справу, продовжуйте. Активно проявлятися, і ви досягнете результату, який задовольнить. І що стосується фінансового благополуччя і достатку, і загалом ви будете вдоволені. Ви щось почали нове, або почнете в найближчий час. Якась думка прийде, ну або, можливо, для когось все ж таки шанс. І от саме оце, яким би на перший погляд воно не здавалось безрезультативним для вас, але якщо ви будете проявлятися і вкладатись, то з часом кардинально змінить ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку в вашому житті. Такі двері вам відкриються. Порада? Бути рішучим по відношенню до нового починання. Будувати плани, працювати, бути самодостатнім. Отримали інформацію? Дійте по відношенню до нового починання. Ви керуєте ситуацією, і ви не повинні дозволяти комусь керувати вами і маніпулювати. Або в когось все ж таки на порозі. Пропозиція, інформація відносно нового починання вже на порозі. Ситуація доленосна. В тому чи іншому випадку, скажу так, варіант по другому варіанту. Загальний розклад, кожного буде своя ситуація. Зміст даного розкладу для вас саме кожний або зрозуміє, що вже має, або отримає шанс, можливість, який в подальшому змінить кардинальну ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Але вас попереджають, відстоюйте власні кордони, пріоритети відносно нового починання і взаємодії, саме, можливо, будуть партнерські стосунки. І ви самодостатні. Вищі сили на вашому боці. Якщо ви бажаєте відкрити бізнес вперед, в тому чи іншому випадку це бізнес-партнерство, або це бізнес власний, проєкт, починання. Потрібно навчатись працювати, а ви або так ви ж самодостатня людина. Ви все одно знайдете вихід, ви, ви знайдете рішення, у вас достатньо вже досвіду, мудрості і знань. В тому чи іншому випадку ви отримаєте позитивний результат. Результат, який, від якого ви будете задоволені, який надасть вам можливості вирішити ваші питання і не тільки. Хто бажав придбати будинок, придбає. Ви дійдете саме до даної мети, до даної цілі. Так потрібно буде вкладатись певний час. Але ви настільки ресурсні, самодостатні, що ви Побудуєте, структуруєте, пропрацюєте, проплануєте і досягнете. Але якщо ж будете діяти. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!